Хто ви для загаданого партнера? Хм. Слухайте, ви для е, загаданого партнера е, людина, яка рухає своїм життям самостійно. Колесниця – це взагалі чоловіча енергія. Я управляю сама своїм життям. Маг і Верховна Жриця. Ну, тобто, ви розумієте, так? Можливо, ви для свого партнера, загаданої людини, доволі непроста людина. Людина, яка, а, <laughs> якщо для чоловіків, то маг. Ну, тобто, вмієте, бо знаєте магічні, у вас є магічні здібності, я заїкатися стала. Якщо жінка, то теж, тому що жриця і маг. Тобто ви для нього поодинока людина, тобто ви самотня людина, зараз він вас таку бачить. Ви закрита людина і людина з неймовірними знаннями і здібностями. І ви людина доволі для нього були по п'ятірки кубків важливою. Ви для нього є жінка або чоловіка, для нього, для неї, яка при втраті з вами зв'язок, це принесло доволі болючі такі моменти, і людина розуміє, а про що тут іде мова, п'ятірка мечів, і розуміє, чому а, людина зараз тоскує, і цій людині вас насправді не вистачає. І, можу так сказати, ви для нього дуже цікава або е, цікава і таємнича особа.